Питав про дівчину в чаті, знайомі 4 місяці, яка поїхала на відпочинок. Формат побачень такий. Зустріч раз в тиждень. Можемо сходити кудись в кафешки, цікаві місця і завжди закінчується класним сексом. 4 місяці, так? Недавно в неї було день народження, подарував квіти і сережки. Познайомив з другом. Зараз в нас не відносини, але придивляюсь, паралельно трахаю інших. Ну, так, що ти за питання задаєш? В історію вкладається, сама бере таксі, може заплатити за кафешку. От перший дзвіночок, по ньому вже можна сказати, що вона непридатна? Не можна. У вас тому що не стосунки. І абсолютно нормально, що вона поїхала відпочивати. І ясно, що там міг якийсь треш відбуватися. Ну, вона ж не, я не знаю, ти сказала слово треш, що вона там розповідала. Ну, я так розумію, там не те, що вона там їбалась з якимось там другом своєї подруги. Скоріш так, просто розповідала якісь такі цікаві історії з набуханими людьми. Чому ж вона непридатна? Але, чуваче, ну, про що ти хвилюєшся? Ти з нею вже 4 місяці продовжуєш трахати інших баб. Скоріш за все, з нею у тебе не буде нормальних стосунків. Ну, ніхто не каже, що ти там повинен з першого побачення вже тільки на неї зациклюватись. Але 4 місяці, ну, скоріш за все. Історія з нею, вона все ж таки не перейде в щось таке супер-супер-супер міцне. Це мій прогноз. Тому слухай, не стільки тобі треба хвилюватись, скільки просто бачити з нею, класно проводити вон час, кажеш, класний секс, всі діла. Але при такому форматі, як у вас, те, що вона поїхала відпочивати, і те, що вона тобі розповідає чесно, що там щось відбувається таке, чому це його робить непридатною? Не робить.